Рубрика «Аліекспрес Петрович», і у нас сьогодні самий менший шурупокрут, який я ще ніколи не бачив. <laughs> Ну, я думаю, ви самі ще такого не бачили. 8 вольт. Що у нас тут є? Акумулятор 1300 мА, ніби зйомний патрон з підсвіточкою. Це не знаю, що таке, це теж не знаю. Ну, давайте, друзі, подивимося, що ж це таке. Я знову викупив і чим же я буду вас сьогодні дивувати. Так, обережно це все діло розпаковуємо. Так, у нас тут біта випала. І дивіться, яке чудо китайської техніки придумали. Подивіться, який малесенький шурупокрутик. Подумаєте, що це дитячий? Аж ніяк, друзі. Справжній шурупокрут досить потужний. <laughs> І він працює. І він працює, і в нього навіть має бути дві швидкості чи одна. Ну, не знаю, друзі. Зараз я розберуся і все вам покажу. Що по комплектації? Інструкція, як користуватися цим чудо малесеньким шурупокрутом. Біту нам дали китайці ось таку. Ну, я так думаю, саме така простенька, її, можливо, ненадовго вистачить. Ну, це ми перевіримо. І, друзі, що у нас по кабелю? Так, <laughs> кабель у нас Type-C. Уявляєте, коли в деяких смартфонах ще немає Type-C, то в шурупокруті ви будете мати Type-C. Ну і сам шурупокрут, <laughs> ви навіть не уявляєте, я от трохи так його поганяв, ще не тестив, но виготовлений він просто ідеально. Корпус настільки ідеально вилитий, оце все гума, друзі. Ну, що за ось такі гроші коштує він 1000 гривень. Уважно, хто уважно слухав, він коштує 1000 гривень, щоб не перепитували. За 1000 гривень, ну просто ідеальна штука. Тут показує заряд акумулятора. Ось тут у нас він буде заряджатися Type-C, і я так зрозумів, ось цей індикатор буде показувати, коли він насправді буде заряджений. І тут я бачив продавця, тут два акумулятора по типу 18650, розбирати ми його не будемо. І двигун стоїть по ходу 540. Швидкість в нього однесенька. Но крутить він, я вам скажу, досить непогано. Тут в нього написано 250 обертів. Ну, я не знаю, варто перевіряти чи не варто. Но як він закручує саморізи в дерево, <laughs> це ми зараз все перевіримо. Підготував ось такий пеньок. Що у нас там акумулятор каже? Ну, ніби заряджений на максимум. Так, біту поставив і давайте 35 саморізи по дереву будемо пробувати, як воно що. Ану, може, бракований саморіз? Взяв свою біту, тому що та, напевно, якась китайська. Ну, давайте пробуємо. Чи давайте десь посередині, щоб було добре видно. Погнали.
Ну, ніфіга собі, друзі. <laughs> Такий малесенький, а 35-го саморіза по дереву загнав пенька як має бути. Давайте ще один. Охренеть, бляха. А що ж буде з 75-м? Що по акумулятору? Ну, ніби живий. Давайте пробуємо, що ж буде з 75-й. Заженить чи не заженить, як думаєте? Погнали. Я думав, швидше за все зламається шурупокрут, але ми зламали саморіза. 75-й, можливо, йому багато, взяв 55-й. І давайте попробуємо. Опа, я вам скажу, це без жодного монтажу. Тобто це відео буде не пришвидшене, <laughs> отак як він крутить, отак ви і бачите. Що, беремо ще один 55-й? Ну давайте ще один на біс закрутимо. Ух ти, бляха! Так, давайте все ж таки візьмемо 75-й, ще один. Дамо йому ще один шанс. Охренеть, друзі! Тепер беру ось такий шурупокрут, який є майже в кожного. 75-й саморіз. І давайте погнали на першій передачі. Ну, звісно, друзі, цей крутить набагато бодріше і швидше, і легше. Але я вам зараз покажу, які розміри. Ось вам розміри для порівняння, щоб було видно, що цей, ну, прям такий здоровенний кажеться. Цей такий малесенький, ніби дитячий. Ну, хто б міг подумати, що ось такий малесенький дитячий шурупокрут на вигляд, який на вигляд, ну, дуже якісний, буде настільки потужний. Я думаю, що штука буде досить крута десь на домогосподарстві, десь щось підкрутити, щось невеличке, десь в автомобілі підлізти, десь щось таке теж закрутити. Ну, дійсно класна штука. Так що, в принципі, однозначно на всі 300-400% я його можу вам рекомендувати. Можете купувати на Аліекспресі, та й недорого він коштує. Нагадаю ще раз, 1000 гривень, ось така штука. Правда, єдиний його мінус, то що акумулятор не можна поставити інший. Ну, я думаю, це не такий суттєвий мінус. Спочатку думав, що патрон зйомний, але він зйомний тільки тоді, коли відкрутити всередині гвинтик, тоді можна буде його зняти.
Заряджаємо як звичайний телефон, під'єднуємо кабель, лампочка світиться червоним, якщо зеленим, то повністю заряджений. І давайте подивимося, що ж він у нас споживає по амперах. Ну, 2,2 ампера, друзі. 2,2 ампера. На коробці у нас виробником що написано? Написано 1300 мА. От тепер рахуйте, я думаю, хвилин 40 і він буде абсолютно повністю заряджений. Так що це буде такий чудовий подарунок на Миколая або на Новий рік під ялиночку для дуже великих хлопчиків. Ну, звісно, для тих, хто був слухняний. Так що замовлю вам ще якусь таку диковину і цікаву штуку і покажу. Всім дякую, що були зі мною. І до побачення, друзі!